Привіт! Мене звати Кодік. Я створив мотиваційне відео на основі головних тез з книги Наполеона Хілла «Думай і багатій». Цей текст надихає, навчає та мотивує одночасно. Гарного перегляду!
Думай і багатій. Твоя трансформація починається зараз. Успіх – це не випадковість. Це система, що починається з голови. Багаті й успішні мислять інакше. Наполеон Хілл досліджував найуспішніших людей і знайшов головне – усе починається з думки. Палаюче бажання, віра в себе, чітка ціль – ось фундамент. Просто мріяти – мало. Маєш записати мету, встановити терміни, розробити план дій і, найголовніше – діяти. Навіть маленькі кроки важливіші за великі ідеї без руху. Віра не з'являється сама, її потрібно плекати через повторення, самонавіювання, уявлення бажаного результату. Якщо віриш, знайдеш шлях. Якщо сумніваєшся, зупинишся. Навколишнє середовище має значення. Якщо твоє оточення тягне вниз, змінюй його. Шукай тих, хто росте, мріє, діє. Навіть один сильний союзник може все змінити. Та будь готовий до перешкод. Успішні не ті, хто не падає, а ті, хто встає знову і знову. Наполегливість – ключ. Страх завжди буде, але діючи попри нього, ти стаєш сильнішим. Думай масштабно, плануй, дій і не зупиняйся. Багатство – це не лише гроші. Це результат мислення, звичок і рішучих кроків. Усе починається в твоїй голові.
Постав лайк, якщо це відео тебе надихнуло. Підпишись, якщо готовий перетворити свою думку в дію. І пам'ятай, думай і багатій.